Давайте будемо відверті. Між українцями, які живуть в США, є така думка, що працювати на українців не варто, тому що свій свого ж намахає. Але я вам сьогодні докажу, що таке можуть робити не тільки українці. Бо була у мене історія десь на третьому році, коли я приїхав в Америку, я звільнився з одного ресторану і пішов працювати в другий американський ресторан з американськими власниками на part-time. Тобто два дні в, в тиждень я працював у них. Тому що я дещо хотів відпочити від кухні, і я тоді, скажімо так, сам з собою розбирався, чи, чи хочу я далі продовжувати е, працювати в цій сфері і займатися цією сферою, саме роботою на кухні. Шановні ютуберяни, дорога родина, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар, і це ютубу-передача «По дорозі на роботу», де я спілкуюсь з вами про життя в США. Швиденько підписуйтесь, ставте лайк і погнали!